Можна на завод.
Ну мы опять застрянем там. Ну пиши, ладно, пиши, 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 завод.
Ну, пішли. пі-
Ладно.
Так а що, ну? Постріляться. У тебе ключ є, Влад?
М-м, мене тільки від, відвіли.
О,
Це по ком?
це по мені.
Байже ти довго отвечаєш.
О, там вже є.
Все всередині, да?
Дробаш.
Ага, да.
Можу грену туди підкинути. Або запал.
На другому. Ебать, арахід, не можу гренку закинути.
Та ти вообще пиздец, рахіт, блядь.
Побіжить.
Хто наверх закинув?
Я. Десь отут сидить.
Що йому ще грену кинуть?
Мгм.
Комусь стріляли. Давай.
Він б...
Заб- Забрав, ні?
Да.
Ага.
Бать нахуй мені СВДшка.
А, тут нема біль.
Свої галіми накоцав.
Лягай.
Билетик открывай. Ну, не СВДшка, а СКС.
Зараз відкрию. Білетик відкриває. Ти забув, як мене звати?
Смесь, не, я кажу по билетику, хуй.
Ти сказав, білетик відкривай.
Угу. Угу.
Эй.
Та старіє вже, що ти хочеш.
Ой.
Тролли, блядь.
Що, що?
Ну що саме це, блядь?
Малі? Ні, так що ти сказав, я не... О, стоп, я не почув. Саме респ, це я заберу. Короче, деньги і все. Ну, типу таке, говно синє.
Давайте, не задержуємося, гата, гатим далі.
Все, пішли. Там стріляли.
Що, куди йде?
Пішли на конюху. Так. О, от можна на, на, на постріли і піти.
А де постріл?
О, там. В зеленці. Трикутник. Конюшня, потім трикутник. Там заруба буде. Ти що, я без... О, отам. Чекнув кого снайпа через забор.
Кого? Сосаться предлагаю, да?
Та щас і підсосаємося.
Отам десь.
Да, да, по звуках, да. Я запихався. Можна на церкву одразу піти. На...
Там же по таймінгу нехуй туди йти.
Ні, прям.
Чувак.
Чи, чи бот, чи тип.
Де?
Отут десь, не бачу.
Бот.
Куда? А, оп.
Це по ком?
По мені.
Ну не по мені. Та по вас, пев, певно, десь.
Та по нас.
А я грибу лезю спеціально для, для тебе весь мусор.
<laughs> Сука.
Там ще хтось. А.
Де там?
Отут бот.
Я в зеленький, якщо що.
Хоро. А, ти вже там. О, МДР-ка. Хочеш МДР-ку, Владос? А тут не лутано. Що, Владос, МДР-ку будеш брати?
Ну, скидай, як не треба.
Щас скину.
Ой, сраку, нема нічого, бля.
Це я.
А мені давно не падала краснуха, бля.
Я цю хуйню бере.
А що це таке ін'єкція? А, поняв.
Це таке саморез.
Тих, тих.
Якось пусто, блядь.
Телі пострілялись і десь
Ось або чекають, або Себаса.
лутаються.
Ти нащо мені МДР-ку віддав?
А?
МДР-ку мені нащо віддав?
Чи досі стріляв бот просто.
В сенсі? Я спитав тобі, треба, ти кажеш, давай.
Ні, ну, а тобі що? Не треба?
У мене дві лежить. Ти продаси. Бабліца заробиш. Щоб з нами бігав. А я поняв. Заходить сюди.
То.
Не знаю, отам під нами бігає. От,
Де?
під нами, блядь, отут, отут.
Та бот нахуй, блядь, бігає.
Не вйобуйся. Вже не бігає. Що таке Ж три? Якийсь автомат.
Не знаю. А, прикольно. Типа тапалки, ну не тапалка, короче. Медленно дуже стріляв, ну прикольно.
чотириста шістдесят. Що за... Чим він стріляє?
Хера, блядь, вже на готелі, а я ще на конюшні.
Так що ми пушимо готель чи ні?
То почекайте, я підбіжу до вас, йо-моє.
Там якийсь один рехід був. Вже мене посів бомба.
Почули нас і Себаса зробили.
Або засів. Або съебався. Він там, де гараж аж був, стріляв.
М-м-м.
О!
Він з- може... м- Та ну, пішли.
Де він?
Я... Та от да, отам стріляли. Він же на вихід пішов.
Де, де, де?
Отам стріляли, в ту сторону, в сторону могилок.
А, о, заебись.
Що, доганя...
То заходимо на готель.
Дога... Граємо в доганялки?
Ну я щас чекну, да.
Можна спробувати.
Ага.
Ого, стріляються.
Він уже нахуй хуй знає.
Да, чую.
Що, йдемо за ним чи що?
Да.
Йо-моє. Блядь.
Він в цьому. Е- там, де, там, де вихід.
Тих, тих, тих.
Крадеться челобот. На тішках ходять челоботи на картах?
М-м. Де ти бач?
А, це ти. Отам.
Ну, пацаны, блядь, ну пиздец.
Лезю, тобі нервничать не можна.
Так я прошу тихо, блядь, слухаю чувака, ви нахуй, блядь, пиздите. Ну пиздец, съебався тепер. Ось на кладбище.
Нахера ми біжим за ним, я не можу поняти.
Чехлить. На мене біжить.
Тихо.
Прям наді мною.
Де кладбище?
Я,
Да, да, ну от цей підйом там, де нас ловлять.
я чекаю вверх.
Гряну гріє. Гряну мені кинув. Наді мною прямо отут.
Угу.
Обережно лежить. Я не знаю, один, не один. У мене немає нічого кинуть.
Я за...
Не, не один. Ще єсть.
Та вриваємося.
Далеко закинув.
Ого, нокнули мене.
Одного, одного нокнув. Олеже, у мене є респ, щас добивать буде йти. Він під нами.
Де вони? Інфу, блядь.
Все, ось, отут внизу.
Де?
От все.
Не все.
Оно, нокнутий отам лежить.
Ще десь.
Не знаю. Погано, не чую.
Ми двох нокнули з Вованом. І ти вроді одного чи двох.
Ти добив?
Ще десь. Ще один должен бути. Одного я убив, ще один должен бути. Один на дорогі отут був, убив.
Отут на камінні лежав нокнутий, отут. Ти добив
Та вроді,
А, отам?
його?
Там ні.
Нокнутий був.
вроді все.
Ні, там не добив.
Вроді все, пацани.
Тихо, тихо.
Та ні, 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 нокнув.
Отут бігає.
Вот.
Я кажу, не бот.
Ох ти, блядь, мене нокнули, йобаний в рот, пац... Ти пиздец! Ебать його в сраку, нахуй.
Бачиш його?
За автобусом.
Він забіг в цю таку територію невеличку.
Ліва, зліва котра?
Ліво, ліво, да. Давай, Іван, його треба добивати.
Надо.
Як ставити метки?
Ближче.
Вот тут він.
Середня кнопка. Понял.
Колесико.
Дай туди чергу в, в нікуди.
А чого я його не вбив, я не пойму.
Ну я йому жорстко накидав. Він десь в, він десь в домиках, дивись.
Та крути його.
Оце він?
Да.
Да, отам десь.
Ну, ось о. Оце він?
А, ну то значить я його чпокнув.
Без ствола лежить тип. Ні.
Значить, то не він.
Не він. Єбать ти ноги поламав, пиздец, пригаєш.
Блять, ноги поламав, ё-моё. М.
А, і тут перероблять всю хуйню оцю.
Та, ви ж пам'ятаєте, що буває, коли ми тут спавнимось?
І кон... конюху теж. Да, пизди получилось. Це хто?
Я.
Це Владос.
Е, десь стріляють далеко в сторону кон- конюшні.
Що, вриваємось сюди.
Да, біжи, мій.
Прикривай.
Давай.
Старі добрі часи, щас зеленки. Справа, боти, скоріш за все, отам десь. Я молочко візьму, лутай деньги.
Так, біжить до вас.
Де?
Дав хід. У дворі. Убив.
Та, лежить.
Він біг отсюда десь.
Але він, він, він бомжом.
Да, я бачу, но він біг оттуда.
Мін
Мінус.
Бачу.
мінуснув. Чи ти, чи я?
Ага.
Мене, мені накидало. Ти цілий? Я хилюсь.
Ну, я вибитий, я вимотаюсь.
На другому?
На першому.
На цих сходах.
На сходах, на другий поверх.
Пиздец, це щас надо робити це.
Тихо, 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 тихо.
Час іду, Владос, чекай.
Ви ще когось чуєте там?
Непонятно.
По желізу хто ходить?
Не знаю. Не ми. Я не чую.
Вот.
Але аук хороший.
Бонус хороший.
О, Вован.
А що? Давай я перший піду, я в п'ятій.
Давай.
Ну.
Давай, Лізя, прикривай.
Тєс, давай я пе- перший піду.
Та ти довго щось ходиш.
Да, ти,
Давай, залітай, що ти, неси.
ти його хлопнув, але залили ми в нього хорошо.
Це с-
Це ліст.
Іди.
Ти його розлутав?
Комната за...
Ні-ні, ну де, ну то ж ти його вбив.
Комната закрита.
Відкривай, Владос.
У мене нема часу.
Давай, я щас відкрию.
Откривайте.
У мене нема ключа.
О.
Я мусор всякий грибу. <laughs> Угу.
Як завжди, да.
Береш з нього, візьмеш з нього броню, навушники і каску.
Ну, якщо не береш, то візьму.
На.
Броню то я не знаю. Зараз попробую.
А яка там?
Ну, там, там Спартан.
Забрав. І наушники забрав.
І ем пе ікс я тобі можу віддати, набої тільки заберу.
Скидай.
Нахуя йому твої?
Кинув. Продать або потестить, ну, типу, Олежа. На колір і смак всі фломастери різні.
А, це з цією, що я зараз бігаю, тільки в нього чуть по-іншому назібрано. Більш по-бомжацькому.
Я магази викинув з цієї штуки, якщо що.
Я одного, одного забрав.
На ще. Десь так.
Одного. Блядь, нема куди.
І оце.
Ні, ні, то то вже все, мені нема куди.
То знайди.
Все, я забрав.
Зап'єшся?
Да, зараз.
І вперед, да?
Угу. Все, погнали.
А що ти від... Що, що, що за метка була?
У мене тут ще два типа, я одного вбив.
На, на тобі тіпи?
Ну, не на прям на мені, но в мене так.
Я Олежу не бачу.
Та я вгорі лутаюся.
Пішли.
Блядь, чашечки собрали.
Одного забрав і, і ще є, правильно?
Ай-яй-яй.
Відтягуйся до нас. Олежа, ми пішли вперед, давай за нами, ми виходили через довгу.
Іду, іду. На конюхі чи де ти?
Церква, я так понимаю.
О.
А, лісок, Олежа, там, там де теплак нас калічив.
Конюх.
Ай-яй-яй. Ай, бля.
Ага.
Живий, живий, ж. Ну да, понятно.
Понятно.
Їх двоє.
Все, мене мекнули. Зразу вовка справа за доскою.
А він мене побачить отак?
Побачить.
Да, побачить. Олежа, мені потрібна твоя допомога.
Як? Отходь, оттягуйся тебе.
Я так і роблю. Але він мені п'яту броню пробив.
Блядь, чого ж я так протупив? Ну там, блін, він бистро мене поклав.
А не пушить те, тікай.
Да, пушать. Ти в них стріляєш?
Одного нокну. Отхожу. Да блядь!
Тут двоє мене нокнули.
А, їх двоє на вовку вийшло.
Одного нокнув.
Я понимаю.
Все. Лезю, ти остався.
Грену туди кидай.
Нема.
Хто то конає? А, це він один. Ти йому накидав вон, він і конає.
Нет.
Вони, вони, вони спригнули, він де піднімає свого.
Так.
Того, що ти ног.
Ага.
От.
Отут. Давай.
Красавчик. Добивай, добивай, все є.
Ще раз.
Чітко, чітко.
Не, ну.
Ні, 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 ні. У нього, ні, там у нього саморез є.
Ще один.
Та тихо! Хуя, умер. Ще один десь.
Сука, підар, як тепер його викласти? А вас де на горі поснімав?
Да, нас з Вовкою на горі.
Кудись чую. Живуча тварь.
Ну ти йому накидав нормально.
Та якби в голову двічі.
Він зараз буде мотатися. По-любому. Десь, я думаю, отам, де ти дивився.
Костя, тихіш, пожалуйста. Ну. Єбать, да як?
Чітко.
Убив.
Все. Якось мені, я он дивлюся за тобою зараз, якось мені показував, що ти взагалі не по ньому стріляв.
Трьох. А то ж повтор, це що не рахіти спеціально, чи я хуй його знаю.
Нормально, чітко. Кіберкотлета.